Та все, давай.
Мене звуть Андрій, я та мій друг, ми пішли до магазину купити продуктів. Та ми в магазині спілкувалися українською мовою, та до нас підійшли дві людини, які нас запитали, чому ми розмовляємо українською в Одесі, це одеське місто, і почали нас ображати. Спочатку вони сказали, що ми бандерівці, що ми западенці, що ми позор Одеси, тому що ми розмовляємо на українській мові. Потім вони сказали, що ви виміталися з Одеси, а якщо ми саме не вийдемо, то вони нам ще в Одесі покажуть. Після цього мій друг запропонував їй подивитись свій паспорт, де він покаже, що він народився в Одесі та в нього одеська прописка. А коли мій друг показував паспорт цій людині, ця людина взяла і вирвала з паспорту сторінку з його пропискою і стала говорити про те, що це все неправда, це підробний паспорт, і вирвала сторінку. Після цього я сказав цій людині, що це незаконно, я зараз буду викликати міліцію. Після цього ця людина взяла мене однією рукою за шию і почала бити та виштовхувати з магазину. Коли вона мене била, ще приєдналася інша людина, яка теж мене стала бити та кинула об стіну. Та вони мене обзивали, мене та мою мову. Вони говорили, що українська мова взагалі не існує, що це польський діалект, і що ми не можемо бути одеситами, якщо ми розмовляємо по українській мові. І навіть я подзвонив 102, приїхала міліція, встановила їх особу, та ми приїхали в відділок. І навіть в відділку ці люди, вони погрожували мені, погрожували моєму другу Сергію, якого теж побили. Погрожували, ця людина сказала, що в нього є пістолет, і вона нам не пробачить, що їх забрали в міліцію, якщо їх посадять на 15 суток.
Чем вы делаете, извиняюсь, из этого политический подтекст?
Також ця людина погрожувала міліції і сказала, що в них є які високопосадовці і буде якісь неприємності.
Это ложь. Я уже знаю, что это ложь.
Добре.
Это ложь.
Ви хочете. Я як журналіст можу ваш.
Я считаю, что это неоправданная ситуация с целью до того, что даже могли вызывать этих людей Беркут, потому что это заслуженные люди, ну, один из них, по крайней мере.
Так.
И в том числе он тоже защищал когда-то Украину и наше государство СССР в целях безопасности.
Ну.
А представтеся, будь ласка.
А если он посчитал, что, вернее, не он, а молодой человек, гораздо моложе, не имеет посчитать, что продавщица, он заступился за продавщицу, чтобы то не оштрафовали, как он понял.
Тобто людина є суддею чи що?
Может, он был немножко выпивший, но это политический подтекст, как вы объясняете, что он именно за Украину,
Він образив мене та українську мову. Він сказав, що українська мова – це польський діалект.
когда Украина и СССР,
І ганьба всім людям, які в Одесі розмовляють українською мовою.
были едины, этот человек защищал всю нашу страну, чтобы вы были в курсе дела.
Ну, представтеся ви, будь ласка.
Представте, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
А вы, а?
Представте, будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Дегалов Асан Асанович.
Представтесь, будь ласка.
А де ви працюєте?
Я охраняю банк Украины.
Ви охороняєте банк. Банк України. Добре.
Да.
Добре.
Але скажіть, будь ласка, чому мені той чоловік, якого ви представляєте інтереси, погрожував?
Говорю.
Табельної зброї. Сказав, що в нього вдома є табельна зброя, коли він вийде, він за мною розправиться. Скажіть, будь ласка.
Каждый шутит как может, мы живем в Одессе.
Тобто ви вважаєте розправу зброєю?
Вважаєте нормально, да?